Доброго! Вашій увазі предоставляється вініловий програвач фірми Binaton. Якщо підняти кришечку, побачимо, що він має отакий вигляд. Наразі я кришечку зніму, вона гарненько тримається, знімається вона дуже легко, просто винімається з петель. Апарат має такий вигляд. На базі у нас перемикач швидкості 3345, включення, автоматичний режим подачі тонарма, вибір розміру платівки та антискейтинг. Також вибір настройки прижимної сили. Тонарм S-образний. Наразі стоїть головка Audio-Technica 95 Е, тобто еліпсна. Вона у мене після того, як купив цей програвач, я її поставив, це вже років 7. Наразі так. Трішки про фірму. Сама фірма Binaton була создана в 1958 році братями Партап та Гулу Лалвані. У 1970 році компанія вийшла на міжнародний ринок, і офіси Binaton появилися в Іспанії, Японії, Кореї, Тайвані та інших стран. В основному ця фірма розрабатувала малу битову електротехніку. Наразі цей апарат не сильно славиться популярністю. На форумах про нього, ну, різноманітні думки о тому, що це погано, або базового рівня, або трішки-трішки вище. Тобто це не вважається яким-небудь елітним апаратом, хоча на базі він такий важкуватий. Та зроблено там все, ну, було доволі таки якісно. Наразі зараз я закрию кришечку, розверну і побачимо, як він зроблено внутрі. Так, до речі, ніжки мають різьбу, щоб настроювати по висоті та наклону. Всі чотири. Якщо зняти кришечку, бачимо ось таке. Все зроблено з заліза, ніяких пластмасових шестеренок. Вихід напрямік з голки на підсилювач, двигун, мікропереключатель та, скоріше всього, подача Сеті, тобто це йде сеть. Тут, скоріше всього, стоїть там цей запобіжник. Він іде. Ось сеть іде сюди і отсюди йде на двигун. Єдине тут пластмасове, це ось рядова шестерня. Далі є напис. Якщо подивитися так от. Made in Great Britain. Так, наразі я закрию тут, переверну. Побачимо принцип дії та як воно співає. Так, як перемикає швидкість, зараз я покажу. Знімаємо гумовий коврик. До речі, гума така тверда. Перемикач швидкості здійснюється ось таким чином. Тут на валу дві вирізи. І тому зараз стоїть 33 обороту, це менший виріз. Якщо примикає 35, примикає нижче. Так, зараз, по-моєму, зараз тут включено. Включається він ось таким чином. І якщо перемикнути його виключити, зараз ми ось ми бачимо, що він перейшов на нижчий рівень. А так робить 33 та 45 обертів. Так, наразі зараз ми поставимо все заново і послухаємо, як він грає. Так, вмикаємо. На борту також є перехідник на 45 обертів, адаптер та для зняття мікропилі з пластівок. Якщо це так зробити, перемикаємо 33. Так, перейшло, тому що у нас на 7 дюймів був поставлений. Зараз я його виведу заново. Так от. Перемикнемо на його на 12 дюймів і включимо заново. Прижимна сила 1,9 грамів.
До речі, не включено підсилювач. Трішки далі його кладемо. О. Що підлємо? Я підвів його трішки ближе к центру, тобто яблуку. А грає у нас буде у нас ось такий от програвач. Напишіть, будь ласка, відгуки, пропозиції або ваше мнение в коментарях. Дякую за увагу. Всім добра!